Транспортировки, то я вже викуплен трактор, але є ще пару одиниць. Єдине, по ньому там можуть бути такі косяки от маленькі. За цього і йде ціна знижена, ну, щоб не стояла. Вот. Проїде до вас безплатно. Я ж кажу, так от, якщо там дивіться по залізу, по мостах, то техніка свіжа, ну воно може там місяць постояло. Вот, все нове, все, тракторці. І тут там трьохточка, дві швидкості валу. Іде задній мост теж, як в Кентаврі, як в всіх тих більших тракторах в Оріоні. Розподільник на дві секції, зіп, не девственний зіп, з якого не забирали запчасті собі додому. Там прокладки, кольця, все таке. Ось такі тракторці є в наявності, можна замовити, доставочка по Україні безплатна, прямо додому. Розпродаємо дешево.